27 грудня Україна зустріне хмарним небом та прохолодними температурами. У більшості областей день пройде без опадів, лише місцями можливий сніг чи дощ. Вітер залишатиметься помірним, додаючи легкого зимового відчуття. Температури коливатимуться від мінус 4 до плюс 3 градусів залежно від регіону. Розглянемо, яка погода очікується в кожній області. У Київській області вдень температура становитиме близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Хмарна погода триматиметься увесь день. Вночі йтиме дрібний сніг, а вранці розпогодиться. Більше опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Хмарна погода збережеться до самого вечора, без дощу та снігу. У Чернігівській області вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Похмурий день пройде без опадів. У Сумській області вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 2. Хмарна погода триматиметься до вечора, коли небо проясниться. Опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Хмарна погода триватиме увесь день. Опадів не передбачається. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер північно-східний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Вдень похмуро, але ввечері небо проясниться, без дощу та снігу. У Луганській області вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі – 0. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність. Без опадів. На півдні. В Одеській області вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі – до плюс 1. Вітер північно-східний – до 5 метрів за секунду. День буде хмарним. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс 2 градусів. Вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день, без опадів. У Херсонській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-східний, швидкістю до 6 метрів за секунду. День пройде під хмарним небом. Опадів не очікується. У Запорізькій області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. День буде похмурим. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Вітер північно-східний швидкістю до 5 метрів за секунду. Ранковий дощ зі снігом закінчиться до середини дня. Більше опадів не очікується. На заході.
У Львівській області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 4. Вранці очікується дрібний сніг, який завершиться до обіду. Решта дня пройде без опадів. На Івано-Франківщині вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вранці можливий дрібний сніг, після обіду очікується дощ, а ближче до вечора – дощ зі снігом. У Тернопільській області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода, без опадів. У Чернівецькій області вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Вдень можливий дощ зі снігом, який ближче до вечора завершиться. У Закарпатській області вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. День пройде під хмарним небом. Опади відсутні. У Рівненській області вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 3. День пройде без опадів. На Волині вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Вночі можливий дрібний сніг, який завершиться вранці. Більше опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі буде мінус 2. Ранковий дрібний мокрий сніг завершиться до вечора. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі 0. Вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. День буде похмурим, але опадів не очікується. На Полтавщині вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. День пройде без опадів. На Черкащині вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 1. День буде хмарним, але до вечора очікується прояснення. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не очікується. У Вінницькій області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вночі можливий сніг, який завершиться до ранку. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Нехай ця зимова прохолода надихне вас на теплі моменти разом із рідними та друзями. Бережіть себе та не забувайте стежити за погодою. До нових зустрічей!